Дорогі віруючі, всі присутні, Божі діти, Адама, Єви також діти. Ми будемо з вами читати Євангеліє від Матвія, четвертий розділ, і порозважаємо з вами над однією подією. Цей текст описує один із епізодів життя Ісуса Христа, коли Христос був поведений в пустиню. Дуже часто цей текст має примінення, таке застосування, що ніби ті, хто прийняли водне хрещення, вони відразу йдуть в пустиню. Насправді, насправді це не так. Це може бути так, але насправді це буде не так. Насправді ми народилися в цей світ, ми вже прийшли в пустиню. Ми вже прийшли в той світ, який існував до нас, існував зі своїми правилами, зі своїми устоями. Ми всі народилися в певній субкультурі, і ми часто стаємо заложниками той ситуації, в якій ми народилися, в тій культурі, в тому народі, навіть в тій сім'ї. Тому все життя – це така нелегка подорож. Недарма наше життя порівнюється до подорожі ізраїльського народу з Єгипта в Ханаанську землю. Вони йшли пустинею, але вони дійшли, тому що Господь їх вів і тому що Господь був з ними. Запорука, гарант нашого благословенного життя, можна сказати, переможного життя, коли нас в житті веде Господь. Віруючи в Ісуса Христа, ті, хто приймали водне хрещення сьогодні, і десять, і більше років тому назад, згадайте слово, яке сказав Христос. Це є обітниця, це є те, на що Він дав нам обітницю спиратися. Він сказав, я буду з вами по всі дні до закінчення віку. Це сказано в контексті великого доручення «Ідіть по цілому світу». Це сказано в контексті «Навчайте всі народи, всі етноси». Це сказано, сказано в контексті того, що віруючі в житті будуть зустрічати різні дні. І сірі, і чорні, і світлі, і ясні, як і всі люди на цій землі. Але Христос каже, що не каже Він за весь світ, але Він каже за нас, що ті, хто увірували в мене, ті, хто будуть перебувати в Слові моєму, каже, я буду з вами повсякденно. Тому, брати і сестри, який би день не постукав зранку в ваше життя, які б не були роки, чи місяці, чи періоди життя, пам'ятайте того, якщо ви в нього увірували, якщо ви заявили перед небом, перед природою, перед церквою і склали перед ним обітницю, що ви за ним слідуєте, то він складає обітницю і дає слово, каже, а я буду з вами. Вірте в це, чіпляйтеся за це. Ми будемо зараз молитися за людей, зокрема, які сьогодні приймали водне хрещення, і церква мала таку благодать два рази звершити цю священнодію, місяць рівно тому назад і зараз. І дай Боже, щоб такі місяці частіше були в нашій церкві, а ми, дай Бог, щоб були активними віруючими людьми, які б не соромилися, а говорили людям про Ісуса Христа. Тож ми читаємо текст і порозважаємо з вами. Я основну тільки думку хочу сказати. Євангелія від Матвія, четвертий розділ з першого вірша. «Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав.
І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто, Єрусалим мається на увазі, і ставить його на наріжнику храму. Та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли спіткнув ти, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус відповів йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: все це тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позастав його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Ми бачимо цікаву історію. Ми розуміємо, що Христос був лідер. Ну, скажімо так, мав такі задатки. Він впливав на людей. Ми розуміємо, що ця харизма – це була не тільки частина його характеру і темпераменту як людини, хоча це теж малось на увазі, сама ця, ця складова була людського божественного фактору, але ми розуміємо, що на ньому було помазання. І оте помазання, яке було на ньому, воно давало йому можливість впливати на людей і змінювати їхні, їхні думки, їхні світогляди, їхню долю. Не тільки воскрешати з мертвих, не тільки розумні слова давати і настанови. І ми бачимо, що Христос мав пройти оцю спокусу. Це точно та сама ситуація, яка була в Едемському саді. Перший Адам і другий Адам. Перший Адам – це був той, який був в Едемському саді, який не устояв перед спокусами. Другий Адам – це був Господь і Спаситель Ісус Христос, який теж опинився, так би мовити, перед тим самим вибором, перед вибором добра і зла, перед деревом пізнання. І от прийшов той, хто знов пропонує знання, той, хто пропонує знов послуги цього світу. І оскільки Ісус Христос прийшов як цар світу, як князь світу, як Спаситель, сатана йому пропонує три влади. До речі, це не тільки чоловіки спокушуються цими трьома такими китами, спокушуються всі люди на землі, абсолютно віруючі і невіруючі люди. Одні проходять, другі не проходять. Це саме найперше, це матеріальна, матеріальне благо. І він йому каже, скажи, щоб камінь став хлібом. Ми живемо в світі, де матеріалізм дуже сильно поглинає людей. Ми живемо в світі, де люди просто, не просто роблять для того, щоб заробляти, а ну, просто для одних це творчість, другі виживають. А, а я зараз кажу за другу, за третю категорію людей, які не просто роботоголіки, які просто обмануті.
Вони живуть по такому принципу, кажуть, ми робимо зараз для того, щоб не робити потім. Вони кажуть, це сама сильна мотивація для того, щоб зараз працювати. Насправді людина завжди повинна в русі, вона повинна завжди розвиватися, завжди працювати, завжди рухатися. І от він йому пропонує. І ми розуміємо про те, що не буває з камня хліба. Треба спахувати поле, треба сіяти, треба жати, потрібно поливати, перемелювати, пекти і так далі. Часто люди сьогодні хочуть отримати легкі гроші з камня, отримати хліб через крипту, через всякі інші ризики і так далі. Але тут Біблія нам дає розуміти, що він пропонує матеріальні цінності. Тому це все буде переслідувати, і це переслідує всіх людей, живих на землі. Як від цього стати вільним? Насправді потрібно жити, потрібно працювати. І Христос каже, що не буває з камня хліба. Є цілий процес для того, щоб хліб отримати. Працювати для цього треба. Але важливий момент – це те, щоб ми жили Христом, а не переймалися наскільки цим світом і матеріальними цінностями. Не наскільки стали егоїстичними, як каже апостол Павло, що в останні дні люди стануть самолюбні. Оцей комфорт привів людей до величезного в житті егоїзму, коли людина живе для себе, служить собі і так далі. Це нам говорить про те, що Слово Боже, каже, написано, Христос каже. Слово Боже, воно звільняє наш розум. Воно нам дає правильний баланс розуміння між духовним і матеріальним, щоб ми не впадали ні в одні, ні в інші крайності. Друга влада, яку запропонував сатана Христу, це релігіозна власть. Ми розуміємо, він поставив його на наріжнику храма, каже, кинься додолу, ангели тебе спустять, народ це побачить. Тобто певну маніпуляцію пропонує. Тоді, коли шлях до влади світу у Христа лежав через Голгофу. І третя влада, яку він пропонує йому, це світська влада. Тобто каже, я все це віддам тобі. В Євангелії від Луки сказано, бо все це передано мені, каже сатана Христу. І насправді Христос цього не заперечував ще до свого падіння, це була територія правління цього архангела. І коли він був скинутий з неба, він упав, так би мовити, на, в ту зону своєї відповідальності, тобто на нашу, на нашу землю, на нашу планету. От чому сьогодні скільки відбувається зла, скільки відбувається горя, скільки відбувається е, братовбивчих всяких моментів від того часу, коли люди впали в гріх і по сьогоднішній день. І це буде продовжуватися до того часу, Біблія каже, коли поки Христос своєю владою не покладе кінець е, грішній природі людини. Тому ми, ми з цим цим зустрічаємося. Але головна думка, про яку я хотів би сказати, от і на Лену дивлюсь, і на Юру дивлюся. Дивіться, сатана не насилує. От зверніть вашу увагу на це. Віруючи, зрозумійте теж одну важливу річ. Сатана не насилує. Він маніпулює і він обманює. В чому цінність людини для духовного світу? Це коли людина сама прийде і поклониться йому. До чого все зводиться? Все зводиться до того, поклонися мені. Дорога душа, дорога віруюча людина, зрозумій одну річ, що цей світ охотиться за всіма людьми. Цікаво, що на могилі Григорія Савича Сковороди в селі Чорнуха Чорнухи Полтавської області. Там написано такі слова, що світ мене ловив, але не спіймав. Ми повинні розуміти про те, що світ гониться за всіма людьми. І більшість людей гріх спіймав у цьому світі. Коли ми говоримо сьогодні про диявола, якби Христос піддався чому-небудь із того, що він пропонував, він би його звинуватив би. І звинуватив би по факту, і звинуватив би по ділу. І таким чином спокуса була б не пройдена. Це той, хто звинувачує. Є один такий цікавий життєвий приклад, розкажу його, але розкажу для того, щоб ми запам'ятали про те, що сатана нас звинувачує, а Христос нас виправдовує. Він нас хоче спіймати, але Христос нам дає завжди вихід. Одного разу в бібліотеці були всі місця зайняті. Зайшов один молодий хлопець і дивиться, що єдине було місце вільне біля молодої гарної дівчини. І він каже, можна я біля вас присяду? І вона на всю бібліотеку кричить, я не буду з тобою спати. І весь зал, і вся бібліотека повернулися на нього і дивляться, і дивляться. Він взяв підручники, він взяв книжки, пішов, сів зовсім в стороні на одне вільне місце, яке залишалося. У неї були докори сумління, вона підійшла до нього і каже, слухай, ну так вийшло, каже, я просто психолог, каже, я вивчаю психологію, і мені треба було зрозуміти, як себе зал поведе і як себе ти поведеш. А він на всю бібліотеку повертається і кричить, триста доларів за ніч – це забагато. І весь зал повертається і на неї дивиться. А він каже, я, каже, юрист, і я знаю, як можна професійно звинувачувати. Розумієте, коли ми говоримо сьогодні про диявола, коли ми говоримо про духовний світ, це той, хто професійно звинувачує, розумієте? Ми даємо десь привід, а він нас звинувачує. Разом з тим ми повинні сказати про те, що є Христос, який взяв на себе нашу вину, який дав нам свободу і який переміг цей світ. І Христос перемагав цей світ, тому що Він був втіленим Божим Словом. А нам пропонує Він Слово Боже, як ми сьогодні говорили на березі Дніпра, з чого починалося покаяння скопця, з чого починалося хрещення, з чого починалося пробудження всієї Ефіопії, куди він приїхав і став першим місіонером. Все починалося зі слова. Він приїхав, купив цей сувій, прочитав, задає кучу запитань Пилипу, той пояснює. Пилип йому пояснював про народження Христа, про водне хрещення Христа, коли він об'явився Божим Сином на березі Йордану. І він каже, слухай, так ось вода, що забороняє мені? Що, що починався рух? Зі Слова Божого. Чому Христос перемагав? Чому сатана не зміг його звинуватити ні в чому? Ні на Голгофі, коли сказав йому через книжників фарисеїв, зійди йому, якщо ти син Божий. Коли його спокушував і підловлював протягом всього його життя, там, наприклад, коли жінку привели в перелюбі, що ти будеш скажеш на це, або чи потрібно податок кесарю платити. І ми бачимо ці геніальні відповіді Христа. Чому? Тому що він був пропитаний Словом.
сто вісімнадцятий псалом. Це унікальний псалом, який каже, що в серці своєму я заховав слово своє, щоб не грішити перед тобою. Розумієте, оце вихід не грішити. Оце вихід не бути звинуваченим професійним, професійним звинувачувачем. Розумієте, це зберегти в серці своєму слово. Це Слово Боже. І тому все зводиться до того, що за душу людини кожної йде війна. І все це зводиться, чи матеріальні блага, чи я тобі дам владу релігійну, чи я тобі дам владу е, світську. Все це зводиться до одного. Поклонись мені, я тобі все дам, тільки поклонись. Чому? До, до чого це все нас підводить? Що душа людини – це саме цінніше, що є. І Христос, розуміючи цінність людини, сказав такі серйозні речі. Яка користь людині, яка здобуде увесь світ, а душу свою занапастить? А душу свою занапастить. Тому і війна йде за душу людську. Тому і війна йде за, за народи, за племена, за язики. Тому одна людська душа, ми бачимо, вона вартує більше, ніж весь космос. Каже Христос, яка користь людині, оригінал каже, якщо весь космос людина получить, а душу свою занапастить. Тому бережіть свої душі в цьому світі. Для того, щоб пройти це життя, наповнюйте себе начиння своєї посудини, свого серця, розуму, наповнюйте Словом Божим. Хай вас Бог в цьому благословить. І ми, шановна церква, зараз будемо молитися. Помолимося за всіх, кого ви зараз згадаєте, хто місяць тому приймав хрещення. Давайте помолимося сьогодні за Юру, за Лену, хай їх Господь благословить. А нас, повертаю увагу до нас, до тих, хто слідує за Христом, хто давно віруючий, хотів би нагадати біблійну старозаповітню історію. Сьогодні на березі Дніпра якраз про це говорив, про те, що п'ятдесят четвертий розділ, наступний розділ книги пророка Ісаї говорить дуже цікаві речі. І от Пилип з Євнухом розмовляє з, по дорозі по тексту п'ятдесят третього розділу пророка Ісаї. Він, тобто уявіть собі, якщо він купив собі книги пророка Ісаї, то він п'ятдесят три розділи прочитав за всю дорогу. Тобто наскільки Слово Боже заходило в цю людину. І от він читає п'ятдесят третій розділ, що Христос страждає. Далі, коли він покаявся, коли він покаявся, цей євнух, п'ятдесят четвертий розділ каже такі слова про те, що нехай сухе дерево не думає, що воно залишиться сухе. І євнух читає і думає, слухай, я сухе дерево. Далі він читає п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий розділ і думає, що у оставленого буде більше дітей, аніж у того, хто має. Аніж, тобто у бездітного буде набагато більше дітей. І він думає, ну у мене нема перспективи мати дітей. Але дивіться, увірувавши в Ісуса Христа, він приїхав в Африку, і він не став сухим деревом. У нього дітей було набагато більше, ніж тих, хто був багатодітний, тому що через нього вся Ефіопія прийняла християнство. Він став першим місіонером у цій чорношкірій язичській країні, з якої колись триста років, не триста тисяч років перед цим приїхала цариця Савська.
І вона була в Соломона. Тобто Ефіопія і Ізраїль, вони вже тоді мали якийсь певний зв'язок. І, напевно, нащадки Соломона, як говорить історія і деякі передання, вони вже були при дворі, при дворі Ефіопському. І, можливо, це був один із далеких синів Соломона. Можливо, це був один з далеких синів Соломона. І він зрозумів про те, що він фізіологічно, біологічних дітей не може мати, але духовних дітей може мати набагато більше. І він їхав, радів своїм шляхом, тому що, увірувавши в Ісуса Христа, він зрозумів про те, що він не є сухе дерево. Брати і сестри, Слово Боже, воно пробуджує, Слово Боже, воно мотивує. Давайте ми не будемо сухим деревом, свідкуйте людям про Ісуса Христа. Давайте ми не будемо сухим деревом, пропитуйте себе Словом Божим для того, щоб завжди наш, наш дух горів, наше серце палало. Ми були повні ентузіазму і бажання служити Ісусу Христу, як цей чоловік. І поїхав, і радів шляхом своїм. Він став плідним деревом. Він став благословінням. І він зрозумів це слово, яке зайшло в нього. Він прийняв його. Коли ми приймаємо слово, воно в нас проростає, воно приносить плоди. Хай Бог нас благословить, щоб ми насправді були благословенними і використаними Господом в нашому земному житті. Давайте ми зараз встанемо. Ми